Українська народна казка «Голе телятко». Видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Були собі дід та баба, і було в них голе телятко. Каже баба: завези, діду, його в ліс. Дід каже: та краще виплекали б і зарізали. Я не хочу, каже баба, завези та й годі. От дід завіз те голеньке телятко, покинув його серед лісу, а сам повернувся додому. Пішло те голе телятко, іде, іде, доганяє його кабан. Драстуй, голе телятко. Драстуй, кабане. Куди йдеш? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Ходімо. Ідуть, ідуть, біжить і півень до них, доганяє. Куди йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Пішли. Голе телятко, кабан і півник. Ідуть, ідуть, біжить качур. Голе телятко, кабане і півнику, підождіть. Підождали. Куди йдете? Куди очі, туди й шлях. Ну, то ходім разом. Пішли. Ідуть вони, йдуть, скаче й шило. Голе телятко, кабане, півнику, качуре, підождіть. Підождали. Куди ви йдете? Куди очі, туди й шлях. Ходімо разом. Пішли. Ідуть вони, йдуть. Зайшли в ліс, а холодно ж, осінь. Голе телятко змерзло й пішло до кабана, а кабан зарився в листя й лежить. Кабане, кабане, давай будемо хатку робити. Я не хочу, я зариюся ще глибше в листя та й перележу. Пішло голе телятко до півника. Півнику, півнику, гайда будемо хатку робити. Я не хочу, каже півник, я на одній ніжці стоятиму, а голівку під крильце заховаю та й перезимую. Йде голе телятко до качура. Качуре, качуре, нумо хатку робити. Ой, я не хочу, каже качур, я на одній ніжці стоятиму, а другу під крильце сховаю і голівку під крильце заховатиму, та так і перезимую. Пішло голе телятко до шила, щоб разом хатку робити. Коли ж і шило каже: не хочу, я заженуся в дуб по саму колодочку та й так перезимую. Пішло голе телятко, саму хатку робить. Зробило, поставило піч, двері, почало топити. Дров є багато в лісі. Топить воно, а зима вже холодно, коли ж біжить кабан. Голе телятко, відчини. Ага, а як я казала хатку робити, то ти не хотів. Відчини, бо я тобі хатку розрию.
Відчинило голе телятко, живуть удвох. Біжить півник. Голе телятко, відчини. А, а як я казала хатку робити, то ти не хотів. Відчини, бо я тобі хатку розкукурікаю. Відчинило голе телятко. Уже вони втрьох. Біжить качур. Голе телятко, відчини. Ага, як я казала хатку робити, то ти не хотів. Відчини, бо я тобі хатку розкахкаю. Думає голе телятко, наробить качур крику, прибіжать звірі, пропаду, треба відчинити. Відчинило. Топлять вони в печі, розмовляють, коли скаче ще й шило. Голе телятко, відчини. Оце лихо, а як я казала хатку робити, то ти не хотіла. Відчини, бо я тобі хатку поколю. Відчинила. Уже вони всі зібралися, живуть собі гарно. Коли це надійшли два вовки, поставали під дверима та й слухають. Є добра пастка, один каже. Лізь ти. Ні, ти йди наперед, каже другий. Поліз той вовк. Боже ж мій, як побачило голе телятко та кабан та шило, як пужне те голе телятко вовка рогами, кабан зубами, а шило як заженеться у вовка по саму колодочку. А півень кричить: Ку-ку-куди, ку-ку-куди, подай його сюди. А качур так, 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 так. На силу вирвалися вовки звідти. І поколені, і погризені. Та як дременуть, а голе телятко, кабан, півник, качур та шило, мабуть, ще й досі живуть у тій хатці. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Дякуємо за вашу підтримку, ставте лайки, підписуйтесь на канал.